Жителі Олевська і Олевського району Житомирської області. Колективне звернення. Шановний Володимир Юрійович, звертаємось до вас з проханням про допомогу ситуації, яка вимагає розголосу та негайного втручання депутатів Верховної Ради України законодавчою ініціативою з метою недопущення нових жертв бурштинової лихоманки та пов'язаних з цим кримінальних розбірок. Так, події 16 січня 2017 року, коли бандитське формування зі Львівщини чинило стрілянину в центрі Олевська, приголомшило не лише Олевськ, а й всю Україну. Найвідоміші телеканали транслювали цю новину декілька днів, а то будуть і місяцями. Причина їх перебування в Олевську бурштиновий бізнес, нелегальний видобуток, кришування, здирництво, яке вони взяли під свій контроль. У місті їх бачили часто і густо. Є ті, хто встиг постраждати від їх рук та тієї кривавої ночі. На першу сесію Олевської міської об'єднаної громади прийшли ми, представники громадськості, та звернулися до новообраних депутатів з рядом вимог, а саме, перше, визнати Олевський район зоною збройної агресії кримінальних угрупувань проти місцевих жителів. Друге, ввести додаткові сили поліції. На превеликий жаль, <clears throat> Ігор Петрович, що сьогодні немає представника від нашої області поліції. Для даної роботи. Третє, створити дружину із добровольців та бійців АТО. Четверте, встановити в місті відеоспостереження. Депутати одноголосно проголосували за дані вимоги. Однак на даний час, як стає відомо, дане рішення викинуто з порядку денного сесії Ради та існує лише відеозаписи проблемної ЗМІ. При цьому нас обурює і та ситуація, що правоохоронні органи ніяким чином дані розбірки не пов'язують з незаконним видобутком сонячного каменю, бурштиновою лихоманкою відкрито заявляють лише про побутові розбірки за 20 гривень. Місто стягнуті додаткові сили, однак вважаємо це тимчасовий заход, який не вирішить проблему в цілому. Пройде час, і вище наведені особи повернуться до міста, що може спонукати нові жертви. Враховуючи вище наведене, просимо довести до відома депутатів Верховної Ради України кричущу проблему Житомирського регіону Яка потребує законодавчого врегулювання незаконного видобутку сонячного каменю бурштину. Люди втомилися, їх страшно повз бюджет проходить мільйонні статки, податки, з яких у разі вирішення питання видобутку бурштину та його реалізації можуть наповнити державний бюджет. Зупинити цей промисел неможливо, його можливо лише легалізувати, щоб люди мали можливість працювати і залишати кошти на ревіталізацію земель. Отаке звернення.
Тема бурштину. Дійсно, 2 роки назад, скажімо, коли ми починали, і починалась в районі оця вся пошесть, я особисто, наївна душа, вважав, що достатньо буде прийняти на законодавчому рівні якийсь закон, який завтра все врегулює. Такий закон або законопроект підготовлений. Він пройшов читання перше у Верховній Раді, і його сутність дуже проста. Якщо держава це не може забезпечити, тоді таке право можуть мати новостворені підприємства, невеликі. Це можуть бути комунальні, можуть бути приватні, які отримують саме головне – спрощену процедуру отримання дозволів. Є державне підприємство «Рівне Бурштин». Ми ставили питання, давайте відкривайте філію «Житомир Бурштин», організовуйте державним підприємством весь видобуток, набирайте на роботу людей, забезпечуйте порядок і так далі. Але ж цього немає. Натомість тільки обіцянки урядові, що ми наведемо порядок, ми все поставимо так, як потрібно, і ми займемося видобутком цих копалин. На сьогоднішній день позиція уряду нового теж незмінна. Вони виходять саме з такої позиції, що тільки держава має монопольне право на цей видобуток. І ми зараз підходимо до питання, яке починають вирішувати в Волинській області. І ми домовились з керівниками, з головою адміністрації обласної, з головою ради, про те, що ми зараз дуже швидко запрошуємо фахівців, які на Волині це впроваджують. Ми беремо у них пакет документів, їхні статути цих підприємств. Вони створили приватні підприємства, які зайнялись видобутком корисних копалин, які взяли на себе зобов'язання відраховувати частину коштів в бюджет місцевий, щоб мала від цього щось громада.
Вони взяли на себе забезпечення правопорядку на тих територіях, де вони проводять цей видобуток. Якщо цей досвід покаже, що він має якби право на існування, якщо вони ефективно почали працювати, тоді ми будемо ставити питання перед обласною радою. Тут є депутати обласної ради. І до цього часу вони не давали дозволи приватним компаніям заходити сюди в район. Не давали дозвіл на виділення землі. Тому що ми розуміли, що якщо приватників запустити, неясно, які процеси будуть. Але зараз ми починаємо аналізувати, що, можливо, доведеться це робити. Якщо держава не в змозі, тоді нехай приватні особи, приватне підприємство бере на себе ці зобов'язання. Ми 6 лютого, як тільки збираємося, ми вийдемо і будемо пікетувати трибуну Верховної Ради. Це я вам обіцяю. З групою депутатів і від Житомирщини, і від Рівненщини, і від Волині. Більше воно ж нікому там не потрібно. Бо це треба нам, тим, хто проживає на цих територіях.